Вітаю, шановні друзі! Сьогодні поговоримо про параграф 16а. Це дуже важливий параграф, як і для молоді, так і всіх інших українців, які знаходяться в Німеччині, і взагалі для всіх, хто бажає залишитись тут з метою отримання професійного навчання, тобі ж Ausbildung або Weiterbildung. Параграф 16а складається з двох важливих частин. Частина перша і частина друга. І дуже важливо розуміти різницю між ними. Частина перша звучить наступним чином і каже нам саме про Weiterbildung і Ausbildung, а саме Berufsausbildung. Дозвіл на перебування з метою проходження початкового та подальшого навчання видається, якщо Федеральна служба зайнятості дала згоду відповідно до параграфу 39. Якщо законом про зайнятість чи міжурядовою угодою передбачено, що початкове та подальше навчання дозволяється без згоди Федеральної служби зайнятості. Що це означає? Це означає, що відповідне підтвердження від Bundesagentur für Arbeit, воно обов'язково. Без нього ви нікуди не підете і без нього ви не отримаєте параграф. Тобто, поки Arbeitsamt не узгодить і не надасть свого дозволу, друзі, ніхто вам не дасть даний параграф. Це дуже важливо розуміти, тому що згода Bundesagentur für Arbeit, вона надається як у випадку 16а, так і 18 параграфів, там і 19c, і всього іншого. Тому майте це на увазі. Далі. Під час перебування відповідно до речення 1 дозвіл на перебування не може бути виданий з метою працевлаштування відповідно до параграфу 19c. Що це означає? Це означає, що якщо ваш випадок підпадає фактично під ситуацію видачі посвідки для 19c, то посвідка для перебування по параграфу 16а не буде видана. Далі, параграф 9, тобто параграф про ПМЖ, не застосовується, якщо іноземець не мав дозволу на перебування відповідно до параграфів 18а або 18б перед видачею дозволу на перебування відповідно до речення 1, тобто до параграфу 16а. Що це означає? Це означає, що для переходу на ПМЖ, пмп, Niederlassungserlaubnis, потрібно мати 60 місяців сплачених пенсійних внесків. Звичайно, сплатити їх, ніж як перебуваючи на роботі, ну, не вбачається можливо. Ні, ну ви можете платити пенсію за себе безпосередньо самі, але в більшості випадків ніхто цього не робить. Тому робочий параграф, він передбачається важливим перед тим, як ви хочете з 16а відразу перейти на Niederlassungserlaubnis. Якщо у вас не було до цього параграфу 18а, 18б, це не проблема. Після закінчення Ausbildung, Weiterbildung і перебування на 16а можна перейти на якийсь інший параграф, той же самий робочий 18а, а потім уже на пмп. Тобто такий варіант також можливий. І далі, це абзац другий, друзі. Абзац другий каже про дозвіл на перебування з метою навчання на базі школи. Видається, якщо воно веде до отримання визнаної державної професійної кваліфікації відповідно до федеральних або земельних приписів, і курс не спрямований переважно для громадян однієї країни. Це дуже важливо. Тобто повинен бути курс всезагальний для громадян будь-яких країн.
От, тому майте це на увазі, друзі. Далі, дозвіл на перебування по даному параграфу дає право на працевлаштування лише 20 годин на тиждень, незалежно від мети, зазначеної в абзаці 1 та абзаці 2, незалежно від того, з якою метою він видається. Тому пам'ятайте, друзі, пам'ятайте. Далі, у випадку кваліфікованого професійного навчання вимагається доказ достатніх знань німецької мови. Це дуже важливо. Якщо знання мови необхідні для конкретного кваліфікованого професійного навчання, не були перевірені навчальним закладом або не повинні бути отримані на підготовчих курсах німецької мови. В загальному потрібен сертифікат B1 для того, щоб податися на параграф 16а. Пам'ятайте про це, друзі. Пам'ятайте, це дуже важливо. Далі, тепер переходимо до документів. Які документи нам необхідні для того, щоб податись на параграф 16а, там, по абзацу 1 або по абзацу 2. По-перше, Antrag, по-друге, сторінка з фотографією дійсного паспорту. Далі, попередній дозвіл на проживання з додатковим аркушем, довіреність, якщо інтереси представляються від однієї особи, фіктивне посвідчення, Fiktionsbescheinigung, от, якщо він є, зразок довідки про заробітну плату або довідки про заробітну плату за останні 3 місяці, якщо ви вже почали працювати, трудове свідоцтво, це так званий Arbeitsbescheinigung, я вже про нього не один раз казав, контракт на навчання із зазначенням заробітної плати бруто, декларація про трудові відносини, це так званий Erklärung zum Beschäftigungsverhältnis, який заповнює роботодавець. Далі, це підтвердження достатнього медичного страхування. До речі, щодо довідок про підтвердження медичного страхування. Є відповідний Merkblatt, можете в інтернеті його пошукати, як повинна виглядати довідка. Тобто ви повинні піти в Krankenkasse і взяти відповідну довідку, в якій буде зазначатися тип, об'єм страхування, розмір. От. Тобто є певні вимоги, тому просто там надавати ваш договір чи чіп-карту немає сенсу. Сходіть в Krankenkasse, скажіть, що мені потрібно для міграційної служби, для Aufenthaltserlaubnis взяти відповідну довідку про медичне страхування. Далі, друзі, підтвердження рівня володіння німецькою мовою B1. Це дуже важливо. Ще дуже важливий, друзі, момент. Відповідно до параграфу 16а абзацу 4 Aufenthaltsgesetz, ваш дозвіл на перебування може бути анульований, скасований або скорочений відповідно до параграфу 7 абзацу 2 речення 2 Aufenthaltsgesetz з причин, за які ви не відповідаєте і не несете відповідальності, наприклад, там через неплатоспроможність вашої навчальної компанії або заборону на діяльність вашої навчальної компанії. Тобто ви пішли навчатися, щось у вас там не заладилось у вашої компанії тренінгової, да? От, і Вони ці курси припиняються. Пам'ятайте, в такій ситуації вам буде надано ще 6 місяців для пошуку нового місця проходження практики. Тобто півроку у вас буде, друзі. От. Ну і як я вже казав, друзі, і ще раз зазначаю, що перш ніж подавати документи, поспілкуйтеся з досвідченим міграційним адвокатом Rechtsanwalt für Migrationsrecht, який вам допоможе скласти правильно документи, проконсультує з приводу отримання позитивного рішення в Arbeitsamt. Точніше, не просто проконсультує з приводу позитивного рішення, а просто попередньо визначить ваші шанси на отримання даного рішення, тому що є відповідний взаємозв'язок між вашою освітою, професією і, скажімо так, необхідністю надання дозволу на навчання або необхідністю надання дозволу для роботи. Це дуже важливо. Тому перш ніж подавати документи, все-таки сходіть, порадьтесь до адвоката. От. Додатково ви можете ще звернутися до міграційного органу Ausländerbehörde, який також може вас в деякій мірі проконсультувати, надати відповідну інформацію. По крайній мірі, лист BMI, Bundesministerium für Innere und Heimat, від 30 травня каже про те, що міграційні органи повинні допомагати українським переселенцям при переході на відповідні параграфи. Тому це дуже важливий момент, друзі, пам'ятайте про нього. От, скажімо так, швидко самі не подавайте документи, тому що можете отримати негативну відповідь і потім прийдеться її оскаржувати. А це дуже-дуже недешево в Німеччині. Тому знайте ваші права, друзі, вмійте їх захищати і всього вам найкращого. З повагою, ваш адвокат Демченко.